Всім привіт! 13 листопада 2022 року. І ми з гуманітарною місією їдемо до населеного пункту Снігурівка, Миколаївщина, де окупована територія декілька днів тому. Веземо гуманітарний груз для родин, для нужденних. Буду старатися все це показувати, знімати, що як відбувається. Так що їдемо, доброї нам дороги. Військові сказали, що тут є замінування, тому ми знаємо, як правильно проїхати, нам вони підказали. Тому скоро вже будемо у Снігурівці.
До зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не був, що б не пройшов, ти завжди.
Бомбили, а ми ховаємося, не знаємо, куди нам діватися. Жили ми так, з переляком жили. Ну, дождалися тої минути, Бога просили, дождалися тої минутки, щоб нам було. Ми як почули, що це, то наче на світ народилися, ти знаєш.
Бомбили это одно, а кошмарили каждый день, 3 часа ночи, уж когда они приходят, это было что-то другое. Это было очень страшно и очень, короче, неприятно.
Много, да, русских здесь было?
Боишься, дети, Конечно, дети в хате, ты что, переживаешь за все. Заходили среди ночи до нас. Да, творили, блядь, ребенку пистолетом в голову ставили.
Да?
Ну да.
А девочка спала.
А девка спала, она думала, что украинцы зашли.
Ми будемо привозити сюди більше і більше до гуманітарної допомоги. Так що велике дякую, партнери. І я дуже задоволений, що ми взагалі в цьому місті, у Снігурівці, тому що тяжко нам було заїхати сюди, але ми заїхали і зараз роздаємо гуманітарну допомогу людям.
Україна, Україна.
А чего вы, говорит, так волнуетесь? Я говорю, а ваша мама не будет волноваться, если к ней придут, говорю, люди с оружием? Говорю, вы нас просто, говорю, освобождаете. Только что я, говорю, не понимаю, объясните, от чего. Вы благодарите Бога, что сюда не зашли бендеры.
Кожен із нас це і є Україна.